Вправа 1302. Накресли відрізок BN, якщо BN дорівнює 5,7 см. Ну що ж, я думаю, інтуїтивно ви знаєте, як це побудувати. Інтуїтивно зрозуміло, що нам треба 5 великих позначок і 7 маленьких на лінійці. Можна так робити, але я б все-таки записав це таким чином, щоб було зрозуміліше, хоча б на початку, що BN дорівнює, пишемо 5,7 см. Це можна записати як 5,7 см. І це дорівнює тоді. Це можна записати як 5 см плюс 0,7 см. І так як 1 десята сантиметра – це 1 мм, бо в сантиметрі 10 мм, то це буде 5 см плюс 7 мм. Ну, або 5 сантиметрів 7 міліметрів. Є? Так, ну що ж, тепер, коли ми знаємо, яка має бути довжина відрізка, давайте будемо відкладати. Отже, беремо тоді лінійку і будемо відкладати. На початку ставимо одну точку, це буде точка Б. Через 5 см 7 мм другу точку. Отже, рахую великі поділки, це будуть сантиметри. Раз, два, три, 4, 5 і ще 7 мм, 7 маленьких поділок. Так? Ну і тепер з'єднуємо їх. Є. Так. Ну і позначаємо зверху, що зверху у нас буде точка Б. Ну а зліва, а справа буде точка Н. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. Я сподіваюся, що ви інтуїтивно розумієте, що 5,7 см – це 5 см і 7 мм. На цьому вправу завершено.